Он...
Знову погрожують.
Не погрожуємо нічого.
Та я
Та заяву напишеш. По-любому напишеш.
Це добре, я буду знати, хоч хто винуватий в тому, що мене переслідують.
По-любому напишеш. Та знай, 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 конечно.
Що тобі сказати?
Людей сюди привозить, розказують.
Що ти народився без мати забула тобі вложити елементарний клаптик совісті.
Поясніть, в чому звинувачуєте мене?
Я тобі кажу образно.
Ні.
І прямо в точку.
А давайте конкретно.
За моральний терор над українським народом. За психологічне і моральне приниження миргородців.
Тобто нічого конкретного, одні слова.
Що тобі ще конкретно?
Та я тільки оце ми прийшли, нам нічого робити оце.
Що тобі ще конкретно? Тобі таке відео треба було зняти, як оті бабусі по 85 год виходять з кілочками і плачуть.
Мені нічого, йому нічого, оцим людям нічого.
І проклинають оту адміністрацію.
Яка?
І проклинають отой пай, мать його, проєбом, блядь.
Назвіть хоч один. Бабусі приходять по тій причині, що їхнім паєм хтось користується, непонятно хто, і вони не можуть вияснити. Звісно, вони приходять до нас і плачуть.
Буде. Так стільки в залі народу сиділо.
Ну,
Де народились?
Ті ще його поводир приїхав, щоб той день його зняли.
Велика Глухів.
Кусяку ж у той день, що він проводив, його звільнили. Той день.
ні, ну, Волошко написав, Дудник написала, начальник міліції написав.
Українець.
Ті люди, у них є совість.
Громадянство України.
А ця людина написала брехливо, підділа заяву зразу.
Ну чого ви про совість говорите, коли як орендну плату, як положено, ви платите менше від законної і возмущаєтесь?
І
Ви возмущаєтесь за те, що ви пасовища розорали і вже скільки років їх
Місце роботи, посада. Генеральний директор АП ОП «Великобух».
Да, но я 50 тисяч віддав на армію і задержу за свої гроші центр по переселенцям, тут більше 300 чоловік, за свої гроші.
використовуєте? Я розумію,
І я согласен платити.
тільки ті втрати...
Я за ту оренду луків хожу до вас і переоформити його 10 років.
Стоп.
Не це правильно.
Всі порядки усіх.
Якщо в налоговій
Кого не бери, усіх.
Ні.
непорядки, до вас же дзвонять, дівчата, хлопці, давайте переробимо,
Вулиця яка?
Ви
доплатіть. Ми
Молодіжна,
розумієте?
зробимо, йдемо зразу, йдемо на конфет.
17.
До вас хоч раз дзвонили хтось?
Я вам просто хочу пояснити одне. Да, в кожного є якісь помилки, не путайте помилки і свідомість.
А у нас це називається кокоєщина. Пам'ятаєте, була Азаровщина, це кокоєщина, це знущання над людьми.
От у нас...
Це не те, що взяточники. За взяточничество мовчу, мовчу за все остальне, коли знущання над людьми, він зумієте.
Я вам скажу одне.
Так що Врадіївка вже прийшла. Наталя Павловна мені особисто казала, каже, в нас Врадіївка почнеться з земельного відділу.
Та вам збрехати, що
А вона знала, що казала.
Рішили сюди сам чи ви що місце?
розплюнути.
Та я можу, можете її спитати, тут секрета нема.
Це колектив, як воно мені написати.
Я стільки казав Волошкові, через що ми год туди вже не ходили.
Колектив вашого підприємства, чи де ви гендиректор? Чи де? Ні.
Волошко мені казав, така, що кокаєйка, він мене нахер посилав, він тут себе королем чувствує.
І Дудник.
Це кокаєйка, це мені Волошко казав особисто.
Чи ж Волошку і Дудничку, це вже пройшло 2 роки.
Так ви вказуєте конкретно, які підприємства.
Вони ще рік при владі були. Спустіться на перший етаж і послухайте біля земельного, що за вас люди кажуть.
Про що вас люди кажуть, да?
Та вони спускав, не слухав.
Так, де вони там спустили?
Я скажу зразу, я був на Донбасі, оце питаю, що йде війна? Мені сказала одна причина, знаєте яка?
Партія регіонів. Все. І
Конечно, а що тут
Морально це понятно, а
защита була ясна откуда.
Да, на местах
причина яка?
А ви в
Щось якесь порушує
осталось, працювали.
якій партії були?
норми законодавства, причина яка?
Ну та й що? Я й був в нашій Україні
Морально це понятно.
А я в партії регіонів не
комуністичній був, і все, це бізнес.
Ну зато
був.
Ну і молодець, так за те лиздав їм більше, ніж
очільнички.
Створення черги,
надо.
Та ні, це ви якраз фінансували і лизали, не розказуйте.
Та, конечно, фінансували, а де де я хай дудничка хай скаже, чи я хоч гривню дав.
зловживання службовим становищем в плані того, що люди роками не можуть оформити відповідні
На антимайдан чи хоч одну людину послав.
Не розказуйте.
Ну так,
земельні документи.
Ви це знаєте краще мене.
конечно, знаю. Не захистить тебе ніхто, ні твої покровителі 100%.
Добре. Добре.
Не захистить, я тобі кажу так, як воно є.
Не можу що зробити, громадяни?
Які роками не можуть оформити відповідну земельну документацію.
І підеш, ти підеш.
Там треба, наверное, повестку виписати.
Може. Ви особисто. От і все.
Серега, так може він з нами на Майдані стояв, може він революціонер, ти його там не бачив случайно, Олег. Може він там ходив з коктейлем, а ми його не побачили случайно.
Просто не замітили, да?
Та не замітили героя.